Славетна історія України, славетна історія української медицини, вона зв'язана дуже сильно з закладом, який ми сьогодні представляємо – Національний університет охорони здоров'я. Тобто широкий формат нової назви, широкий формат нового змісту. І сьогодні ми зберігаємо ті традиції університету, які складалися протягом більше ніж сто років. І славетні імена минулого переплітаються славетними іменами сьогодення. Це і академік Усенко, і академік Лазоришинець, і член-кореспондент Національної академії Тодуров Борис Михайлович. Тобто це зірки першої величини української медицини. Кожен з них сьогодні завідує певним підрозділом і напрямком в Національному університеті охорони здоров'я. Дуже багато достойних людей, які я в короткому своєму виступі не можу всіх згадати, але повірте, що за кожною кафедрою, за кожним підрозділом, за кожним напрямком роботи нашого університету це славетні імена сучасної української медицини. Тому я вважаю, що і для мене особисто гордість працювати в Національному університеті охорони здоров'я, і для мене гордість запросити вас стати членами команди нашого університету і розвивати і університет, розвивати українську медицину і розвивати українське мову. Дякую.